Доброго дня, український народе! Доброго дня, колеги! Хочу напомнити всім про Конституцію України, особливо тринадцяту і чотирнадцяту статтю. Зацитую тільки чотирнадцяту, один абзац. "Земля є основним національним багатством, що перебуває під особливою охороною держави". Що хочу сказати. Президент має максимально дотримуватись Конституції як гарант Конституції. І доки не буде закінчена війна, про що він обіцяв закінчити війну, до тих пір парламент не має давати згоди або подовжувати мораторій на продаж землі. Ніякої продажу землі не буде. Але передусім цю землю потрібно облікувати, а то ми зараз не знаємо, де що знаходиться і в кого знаходиться, хто її орендує, хто платить за неї, а хто просто на цьому наживається. І землю потрібно оцінити.
Колеги, обговорення завершене. Переходимо до